Гра Тук-тук-тук. Хто тут живе? Це гніздечко. Тут живуть маленькі пташенята. Хто тут живе? Це шпаківня. Тут живуть шпаки. Хто тут живе? Це голуб'ятня. Тут живуть голуби. Хто тут живе? Це мурашник. Тут живуть мурахи. Хто тут живе? Це нора. Тут живе лисиця. Ти вже здогадався, хто тут живе? Це будинок. Тут живуть люди та тварини. Гра «Хто живе в такому будиночку?» Пофантазуй, хто може жити в такому будиночку? Тут живе той, хто дуже любить мед. Хто живе в такому будиночку? В такому будиночку може жити мишка. А в такому будиночку? А в такому будиночку, напевно, живе гном. Хто живе в такому будиночку? А тут живе їжачок. Ти вже здогадався, хто тут живе? Тут живе фея квітів. Гра-вправа «Створи свій будинок-емоцію». Подивись на ці цікаві будинки емоцій та створи свій будинок емоцію. Це будинок зацікавленість, здивований будинок, схвильований будинок, будинок радість. Далі спробуй сам визначити емоції цих будинків. Намалюй або зроби аплікацію.
Я бажаю тобі, щоб в створених тобою будиночках жили щастя та радість. Гарної тобі гри! До нових зустрічей!